Кабінет міністрів серед інших цілей взяв за мету повернути довіру народу до суддів та судів, а також зробити суди незалежними від політики.
Ще раз наголошую, що президенти міняються, прем'єри міняються, уряди приходять і відходять. Одним з ключових, стабільних, впевнених і незмінних основ демократичної влади і демократичної держави повинен бути незалежний і стабільний правовий суд.
Зокрема, в уряді створили проект закону про судоустрій і статус суддів. Він передбачає спрощення процесу подачі і розгляду заяв від громадян до суду. Також судові процеси обіцяють зробити абсолютно прозорими. Окрім цього, прем'єр-міністр пропонує введення електронного судочинства, що в перспективі має значно прискорити та спростити процес отримання та надсилання документів судді. Однак, ймовірно, буде це не скоро, адже Арсеній Яценюк пропонує, аби цей законопроект спочатку обговорили в суспільстві, потім провели його обговорення з президентом України. Далі проект мають відправити ще й на розгляд Венеціанської комісії. І вже потім цей законопроект потрапить на розгляд нового парламенту.